Сьогодні буду готувати дуже ніжний крем та збирати торт. А як я приготувала коржі, показала в минулому відео. Спочатку варю заварний крем. У каструлі змішую яйця з цукром, ванільним цукром та перемішую все до побіління маси. Додаю крохмаль та перемішую до однорідної консистенції. Вливаю тепле молоко, перемішую та ставлю на вогонь. Постійно помішуючи, варю до загустіння. Накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю охолоджуватись. До охолодженого крему додаю вершкове м'яке масло та збиваю міксером до однорідності. Окремо збиваю жирні вершки та поступово додаю до крему. Перемішую все лопаткою та починаю збирати торт. Тарілку застелила пергаментом, щоб не забруднити. Викладаю перший корж, перемазую кремом, другий корж перемазую і третій. Змащую бока та вирівнюю торт. Крем настільки ніжний, вміру солодкий, ідеально поєднується з вишнями, горіхами, пісочним тістом і просто утворює смакову бомбу. Тому ви можете сміливо його використовувати для інших десертів. Залишки в коржів робимо крихту і присипаємо зверху торт. Прибираємо пергамент і вуаля, тарілочка чиста. Торт прикрашаю тим, що в мене є вдома: мигдальними пелюстками, цукерками, шоколадом, вишнями та красивими квіточками. Здається, вийшло гарненько, а ви як думаєте?